Друзі, всім привіт! В Аврорі почалася шара, давно такого не було. Новинки, пледи, світильники, запрошую до перегляду. Новинка світильник садовий на сонячній батареї ProGarden, чорний колір, двісті сорок дев'ять гривень. Цікава новинка світильник садовий на сонячній батареї. Птахи, є різні кольори, сто сорок дев'ять гривень. Знижка сімдесят чотири відсотки, лампа лед на батарейках, магнітна, з таймером п'ятдесят дев'ять, коштувала двісті двадцять дев'ять. Шикарна новинка гірлянда вулична на сонячній батареї ProGarden на десять лампочок триста сорок дев'ять. Світильник садовий на сонячній батареї, підвісний у вигляді лампочки ProGarden, різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Знижка шістдесят відсотків, лампа настільна, декоративна, лед на батарейках, чорний колір дев'яносто дев'ять, коштувала двісті сорок дев'ять. Лампа настільна, мережа на підставці Луна. Є різні кольори, червоний, блакитний. В асортименті сто двадцять дев'ять гривень. Ліхтар кемпінговий на батарейках, сірий колір п'ятдесят дев'ять, коштував двісті двадцять дев'ять. Лампа лед від Екс три тисячі К, двісті двадцять ват, Е двадцять сім сорок дев'ять. Трійник електричний, плюс три ю ес бі, плюс Type-C з вимикачем триста дев'яносто дев'ять гривень, коштував чотириста дев'яносто дев'ять. Ліхтар навісний з датчиком руху дев'яносто дев'ять гривень, коштував сто сорок дев'ять. Лампа лед Луна А шістдесят, дев'ять ват, біле світло двадцять чотири. Лампа лед Нанотекс дев'ять ват, Е двадцять сім, двісті двадцять ват, двадцять дев'ять. Лампа лед Леброн дванадцять ват, двісті двадцять ват, чотири тисячі сто К, тридцять дев'ять гривень. Світильник накладний лед сенсорний на батарейках, два режима сто дев'ять. Лампа настільна, мережа з прищіпкою Луна, є різні кольори сто дев'ять.
Лампа L E D з регулюванням освітлення чотири вати тисяча вісімсот К Е двадцять сім сто шістдесят дев'ять. Лампа L E D з регулюванням освітлення чотири вати тисяча вісімсот К сто шістдесят дев'ять гривень. Колодка електрична для будівництва два плюс два гнізда сорок дев'ять. Подовжувач електричний Луна, три розетки, п'ять метрів. Білий колір двісті дев'яносто дев'ять, коштував триста сорок дев'ять. Трійник електричний поворотній двадцять два. Вимикач двоклавішний накладний білий двадцять дев'ять. Енергометр для розетки цифровий. Чорний колір шістнадцять ампер триста дев'яносто дев'ять гривень. Розетка розумна з механічним таймером двісті сорок дев'ять. Реле контролю напруги. Білий колір п'ятнадцять ампер триста сорок дев'ять. Новинка світильник садовий на сонячній батареї. Різні кольори є в асортименті, рожевий, блакитний шістдесят дев'ять гривень. Світильник садовий на сонячній батареї Луна, сірий колір шістдесят дев'ять. Вимикач для бра одноклавішний Луна, білий колір дев'ятнадцять. Вилка електрична, кутова Луна, білий колір двадцять дев'ять. Патрон електровилка в асортименті тридцять чотири гривні. По акції світильник Луна на батарейках сорок дев'ять, коштував сімдесят сім. Ліхтарик на голову L E D на батарейках один режим шістдесят дев'ять. Ліхтарик ручний L E D акумуляторний пластик Луна три режима сорок дев'ять гривень. Набір світильників L E D на батарейках три штуки на блістері сто двадцять дев'ять. Ліхтарик ручний на батарейках металевий. Є в сірому, чорному кольорі двадцять дев'ять гривень, знижка сорок один відсоток. Лампа настільна декоративна, L E D акумуляторна, чоловічок. Є різні кольори п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень.
Коштував шістсот дев'яносто дев'ять. Ліхтарик ручний акумуляторний, металевий Луна, чотири режима, дев'яносто дев'ять гривень. Новинка набір пластиліну для ліплення, повітряного Ловін, сюрприз шістнадцять кольорів сімдесят сім. Набір тіста для ліплення, Ловін, тридцять кольорів сто дев'ять. Новинка набір тіста для ліплення, десять кольорів, велика упаковка триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір пластиліну для ліплення повітряного сімдесят два стіки сто дев'яносто дев'ять. Набір модуліну для ліплення в пакетах дванадцять штук вісімдесят чотири. Набір тіста для ліплення Ловін, Лол, сюрприз шість кольорів шістдесят чотири гривні. Глина для ліплення і моделювання. Білий колір п'ятсот грам шістдесят дев'ять. Глина для ліплення і моделювання. Сама застигла дев'яносто дев'ять. Набір крейди для малювання є джумбо. Відерки шістнадцять кольорів дев'яносто дев'ять. Зі знижкою набір крейди для малювання кольоровий Фанзіла у відрі п'ятнадцять штук сімдесят сім. Новинка набір крейди для малювання є джумбо шість кольорів п'ятдесят п'ять гривень. Набір для рукоділля з фетру зший сам в асортименті сто дев'яносто дев'ять. Новинка набір наклейок для скрапбукінгу, квіти, різні кольори в асортименті двадцять сім гривень.
Набір булавок безпечних вісім штук, в наборі двадцять чотири. Набір ручок стилусів для алмазної мозаїки три штуки, рожевий колір двадцять дев'ять. Набір для вишивання хрестиком сімнадцять. Стрічка мірна сантиметрова на блістері двадцять дев'ять. Сантиметр для шиття в пластиковій упаковці, різні кольори дев'ятнадцять. По акції блокнот А шість на спіралі з розділювачем на кнопці, різні кольори двадцять сім. Блокнот А шість прошитий, тваринки тридцять два аркуші дев'ятнадцять. Блокнот прошитий, мрії тридцять два аркуші, в асортименті чотирнадцять. Блокнот А п'ять на спіралі, квітковий орнамент вісімдесят аркушів сімдесят сім гривень, коштував сто дев'ятнадцять. Блокнот круглий, шоколадне печиво вісімдесят аркушів тридцять чотири. Відбілювач кисневий Савам для кольорових білих речей шістдесят дев'ять. Шампунь для сухого нормального волосся Шаума чотириста мілілітрів з екстрактами трав вісімдесят дев'ять. Гаманець жіночий шкірзам, різні кольори, сірий, червоний. На кнопці двадцять дев'ять, коштував п'ятдесят дев'ять. Знижка сорок відсотків, сумка багет, жіноча, екошкіра, колір рожевий, бежевий, чорний, коричневий п'ятдесят дев'ять. Крем мило рідке Алімі тисячу мілілітрів, в асортименті тридцять сім. Крем-гель для душу Біон, кокосове молоко, манго магнолія тридцять дев'ять. Паста зубна сто двадцять п'ять грам двадцять дев'ять гривень. Скраб для шкіри голови Б'юті двісті п'ятдесят грам сімдесят чотири гривні.
Шампунь для волосся чоловічий універсальний три в одному, Ecoline Sport чотириста мілілітрів шістдесят чотири. Набір аксесуарів для догляду за тілом подарункових п'ять штук дев'яносто дев'ять гривень. Коштував набір сто сорок дев'ять. Супер знижка вісімдесят шість відсотків. Набір обкладинок для зошитів десять штук, Пікторія прозорих дві гривні. Форма для випікання силіконова, ведмедики двадцять дев'ять. Форма для цукерок силіконових серця, фіолетовий зелений колір тридцять чотири. Форма для цукерок силіконових Алма, асорті вісім штук, в листі тридцять дев'ять. Пакети для запікання, копчення на щепі, вільхи, димок двадцять дев'ять гривень. Коштував пакет дев'яносто дев'ять. Форма для випікання силіконова з ручками Алма кругла вісімдесят вісім. Форма для випікання силіконова кругла з отвором шістдесят чотири. Знову в Аврорі ніж кухонний для м'яса, нержавіюча сталь, пепер метал двадцять три сантиметри, розміри двісті сорок дев'ять. Ніж кухонний універсальний, метал з чорною пластиковою ручкою сімдесят сім. Ніж кухонний універсальний, метал з чорною ручкою Алма п'ятдесят дев'ять. По акції ложка для морозива з візерунком двадцять сім гривень. Віделка столова дитяча металева з малюнком дев'ятнадцять. Набір затискачів для пакетів металевих три штуки сімдесят сім гривень. Піднос металевий прямокутний шістдесят чотири. Ківш нержавіючий зі скляною кришкою, діаметр вісімнадцять сантиметрів, полтора літра об'єм двісті дев'яносто дев'ять. Ківш нержавіючий зі скляною кришкою, діаметр шістнадцять сантиметрів, один літр двісті сорок дев'ять. По акції зрошувач садовий поворотній Кінзо Гарден, зелений колір двісті сорок дев'ять.
Вазон для квітів. Керамічний круглий, білий, сірий колір сто шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою двадцять три відсотки фігура садова, декоративна, Home Styling чотириста дев'яносто дев'ять. По акції кашпо декоративне садове, метал, камахи. Є різні кольори, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Коштувала кашпо шістсот сорок дев'ять. Пульверизатор пол-літра двадцять одна. Ваза для квітів поминальна, пластик для ґрунту, сірий, чорний колір сорок чотири. Волосінь для тримерів, жовтий колір, знижка тридцять шість відсотків, сорок чотири гривні. Новинка засіб репелентний від кліщів брос, аерозоль дев'яносто дев'ять гривень. Браслет репелентний на ручку, киш-комар міні п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка світильник антимоскітний ю ес бі в коробочці триста сорок дев'ять. Зі знижкою набір дозаторів для поливу кімнатних рослин. Дві штуки в коробочці двісті сорок дев'ять. Класнюча новинка. Плед флісовий, кольоровий, дуже яскраві кольори. Рожевий, блакитний, жовтий. двісті сорок дев'ять гривень. Гарна новинка ковдра флісова з принтом. Є різні кольори. триста дев'яносто дев'ять. Новинка відпарювач для одягу ручний Лібертон тисяча п'ятсот ват вісімсот дев'яносто дев'ять. Новинка вентилятор підлоговий Грюнхельм п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чаша для місць для міксера пластикова з кришкою два з половиною літра об'єм сто двадцять дев'ять.
Зі знижкою машина пральна міні, складна Сатурн вісім літрів сорок ват, п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Мирного неба, щастя, добра, дякую, ваша NOVAKTSIYA.